Олег, ти знаєш, я твоя майбутня дружина. Ой, Оксано, а як це, з примусу чи за коханням? Це як сам вирішиш. Захочеш – за коханням, а не захочеш – з примусу. Ти вільний у своєму виборі.
Дружина каже чоловікові. Петро, зверни увагу, наш сусід щоранку, коли уходить на роботу, цілує свою дружину. А ти чому так не робиш? Оксано, але я її навіть не знаю. Ніщо так не видає належність людини до нижчих верств населення, як здатність добре розбиратися у дорогих телефонах, годинниках та автомобілях.
Я пережив одну війну, три автомобільні катастрофи, одну авіаційну, два невдалих подружжя та одне вдале, три описи майна за борги та одне банкрутство. А тепер приходить мій онук і заявляє: «Діду, ти нічого не розумієш у житті».
Браконьєр ловить рибу в річковій заводі, глушачи її динамітом, і потім збирає підсаком. Коли він кинув у воду четверту або п'яту шашку, до нього підійшов інспектор рибнагляду і каже: «Чоловіче, так ловити рибу забороняється. Будемо складати протокол». Браконьєр, не звернувши на його слова ніякої уваги, підпалив чергову динамітну шашку, вклав її інспектору в руку і запитав:
Ну що, будемо балакати чи почнемо вже рибу ловити?
Хлопець підходить до дівчини в барі. «Пані, чому ми з вами ще не знайомі? Бог береже тебе, дурне створіння». Приходить Микола до попа.
Батюшка, що таке альтернатива?
Ну, як тобі пояснити? Отже так, це коли у тебе є курячі яйця, і ти можеш робити з ними все, що захочеш. Можеш зварити, можеш зробити омлет, а можеш їх висидіти. Тоді в тебе будуть курчата, потім кури, які потім даватимуть яйця. З них курчата, потім знову яйця, потім буде гроза, повінь і все пропаде.
То в чому ж альтернатива?
Качки. Хлопець запитує у дівчини.
Слухай, Катерина, цікавий у тебе нік. Дівчина з персиками. Чому саме так? А ти здогадайся. У тебе що, не новий розмір?
Познайомився Петро у ресторані з жінкою. Після чергового келиха вина усіма правдами та неправдами він вмовив її піти до нього на чай. Вранці Петро прокидається із диким похміллям. Так, що я вчора робив? Пив. Привів бабу. Де вона? Ні. Дивиться, руки всі в крові. Зарізав. Підходить до дзеркала, морда вся в крові. І з'їв.
Два євнухи розмовляють після перенесеної операції. Один обурюється.
Мало того, что кастрировали, так еще и издеваются. Как? Говорят, до свадьбы заживет.
У дворі гуляє бритоголовий громило в рожевому пуховику. До нього підходить бабця.
Вибачте, заради Бога, але моя кішка щойно вбила вашого бультер'єра.
Ти чо ліпиш, бабко? Як це кішка могла б бультер'єра вбити?
Та як? Він нею подавився.
Микола, я вчора в лісі 3 відра грибів назбирав для тещі. А раптом вони отруйні. Що значить раптом? Стукіт у двері. Відчиняйте, поліція!
Ми поліцію не викликали, ми дівчат викликали.
Яких ще дівчат?
Звичайних дівчат, повій. Хочемо займатися сексом. День народження у нас. І поліцію ми точно не викликали.
Відчиняйте! Нас ваші сусіди викликали.
Ну, якщо сусіди викликали, то ось нехай вони вас і вдмухують.
Суддя запитує у потерпілого.
Ви впізнаєте в обвинуваченому людину, яка викрала ваш автомобіль?
Потерпілий відповідає. Ви знаєте, пане суддя, після промови захисника я вже не впевнений, чи був в мене взагалі колись автомобіль. Молода дружина каже чоловікові.
Олег, ось я що подумала і вирішила, що тобі буде дуже корисно пару днів походити з розстебнутою ширинкою.
А це ще навіщо?
Ну давай міркувати логічно. Пам'ятаєш, ти кілька днів ходив без шарфа з розстебнутим коміром. Так у тебе потім 3 дні шия не згиналася.
Сусід випадково застав свою сусідку голою. Він тихенько підкрався до неї ззаду і схопив за попу. Марічко, а давай з тобою швиденько покохаємося, поки твій не повернувся.
Ти знаєш, Олеже, якщо швиденько, то краще й не починати.
Чоловік повертається з відрядження і бачить, у коридорі висить плащ його дружини 58-го розміру, її туфлі 44-го розміру, а поряд кирзові чоботи 35-го розміру та ящик з інструментами сантехніка. А на ньому фуфаєчка лежить, як на п'ятикласника. Чоловік заходить до спальні і каже: «Я не зрозумів, що це таке?» З-під ковдри вилазить щупленький сантехнік та тремтячим голосом каже:
Чоловіче, вибач, але я не хотів.
«Та вірю я, вірю». Батько стурбовано поглядає у вікно. Мама вийшла на вулицю без парасольки, а дивись, який дощ почався.
Не хвилюйся, тату, вона в магазин забіжить.
Ось саме цього я і боюся, синку.
Розмовляють два товариші.
Степан, як ти думаєш, є такі люди, яких нічого не турбує і в яких немає жодних проблем та турбот?
Є, звичайно.
І як їх впізнати?
Дуже просто. У них на великому пальці ноги бірка із прізвищем. Покупець каже продавцю. Пані, а вам хтось сказав, що ви дуже гарна?
Ні.
От блін, які всі чесні.
Олег стоїть біля дошки. Вчителька йому пояснює. Впав і висить – це дієслова. Сумніваюсь, Валентино Іванівно. Олег, вони означають дію. Та яка може бути дія, якщо впав і висить?
Зовсім гола, розпарена і почервоніла пишногруда Марічка тихенько підійшла до Петра ззаду і, обійнявши його за шию, тихенько прошепотіла на вухо.
Петре, я вже вийшла з ванни і чекаю на непристойні пропозиції.
Марічко, а давай заправимо олів'є кетчупом.
Ні, Петре, це вже занадто.
Степан, ти коли останній раз дружині квіти дарував? Не на 8 березня, не на день народження, а просто так.
Ага, спробуй подаруй їй. Відразу розпочнуться підозри, копати почне і обов'язково щось нариє.
Хлопець каже дівчині. Чому ти не хочеш бути зі мною, Оксано?
Петро, ти повинен спочатку завоювати мене.
А мирним шляхом з тобою ніяк. Дружина каже чоловікові.
Любий, сьогодні на вечерю гречка.
З чим?
З чим, блін, я тебе і вітаю.